Слава Ісусу Христу! Богу слава навіки! Привітаю всіх своїх однополчан, всіх своїх побратимів 105-го батальйону 109-ї бригади Сил територіальної оборони і всіх воїнів Збройних сил України, завдяки яким ми тут на Львівщині можемо спокійно робити ці репортажі і виконувати справи, у тому числі до перемоги нашої батьківщини над нашим віковічним ворогом Московщиною, яка вдерлася з 2014 року на нашу територію. А 24 лютого 2022 року почала повномасштабне вторгнення в нашу Україну. Я разом з нашими побратимами, патріотами, націоналістами з міста Вугледар на чолі з колишнім мером міста Вугледара Кузьменка Михайлом Івановичем записалися добровільцями у 105-й батальйон територіальної оборони. Всім нам там було, ну що розказувати, розказувати не буду як. Але ми витримали. Ну, і рік провоювали майже. А потім у грудні мене звільнили у відставку за віком. Я зараз перебуваю у місті Львів, в модульному містечку, в якому маю ліжко-місце. Працюю за 50 кілометрів від Львова в селі Якторів, Грушківський інтернат для осіб з інвалідністю. Сьогодні у мене вихідний день. Я роблю рухавку. Ну, бачите яку. І розповідаю про те, як у наші солдати у відставці зараз живуть. І показую це відео ще тому, що 19 грудня, 19 березня, ще в суботу, 2 дні тому, була така гарна погода, сонечко. Ну, така погода, що вона непритаманна такої пори году, року. Але зараз, бачите, зима своє бере. Мені вже 64 роки, рухавку я роблю майже кожен день. І особливо на своїй роботі в Грушківському інтернаті для осіб з інвалідністю. Там я працюю простим робітником, праця у мене фізична, але на свіжому повітрі. Зарплата мінімальна, але платять систематично вовремя. Ну, працюю я, правда, 3 рази в неділю.
Більше не можу, бо і стан здоров'я не дозволяє. То в мене ще є під опікою дитина, особа з інвалідністю, моя дитина, якій 37 років, у нього дитячий церебральний параліч. Сьогодні були з ним ми у лікарні, де він проходить медичний огляд для отримання деяких медичних документів, необхідних для вирішення питання, в яких умовах він може проживати за станом свого здоров'я. Бо мені пропонували разом із цією сім'єю жити у модульному містечку. Це кімната, ну як велике купе вагону, я в це розповідав. Її площа 12 квадратних метрів. Стоїть там два ліжка двохповерхових. Зараз я там займаю одне ліжко місце. І зі мною разом мешкає знаменитий, відомий в Україні казак-бандурист Бабенко Борис Федосович і мій однополчанин, побратим. Правда, ми в різних частях воювали, він раніше, ніж я. От. Пан Георгій, прізвище не називаю, бо не отримав ще від нього дозволу на це. І він інвалід третьої групи. У нього поранення в ногу. Він зараз мешкає, як і я, в тому містечку модульному. Такі справи. В цьому репортажі я хочу розповісти про одну цікаву подію, пов'язану з моїм проходженням служби в 105-му батальйоні територіальної оборони. Ми були то на другій лінії, але були такі моменти, коли першу лінію прорвали, то наша друга лінія ставала першою. Були у нас різні люди. Одні прийшли за мобілізацією, інші теж за мобілізацію, але добровільно в перші дні війни, у тому числі з міста Кам'янка два побратима. На жаль, вони оба загинули. Один служив раніше в ВДВ десантником, 25-та десантна штурмова бригада з міста Дніпро. Інший був крутим таким парнем, який тримав, ну, займався кікбоксингом, рукопашним боєм. Така сильна людина. Але вони дуже боялися вмерти оба.
Це я до чого кажу? До того, як нам з цим страхом боротися по нашому житті. А вони дійсно більше страху, ніж в мирному житті. Це так. Але якщо християнин і знає Біблію, то він знає, що каже Бог з цього приводу. А він каже, звертаючись до своїх синів: будьте тверді і мужні, не будьте полохливі, не бійтеся. Якщо людина боїться, то вона вже психологічно потерпає поразку від свого ворогу. По-друге, якщо людину раз психологічно зламати, запугати, і вона не буде знати, як з цієї ситуації вийти, а саме стану страху, який від сатани, то вона і далі буде ламатися. Люди бояться багато чого. Одні бояться, щоб не було викриті їх гріхи, переступи. Інші бояться за своє здоров'я, за життя, про що я казав на початку свого репортажу, про своїх побратимів. І так сталося, що во время обстрілу вони загинули. Царство Небесне, хай земля їм буде пухом. Алілуя. От ви чуєте мене. Я іспитав страх теж, коли в період мого чергування на брамі літак російський, московський, своєю ракетою повітря-земля влучив недалеко, в 300 метрах від нас. Так що знесло кришу дому, що було по сусідству. А на місці вирви можна було робити басейн. І коли я побачив, що з неба щось таке чорне летить вниз, то мені дійсно стало страшно. Я нирнув у свій окоп. А це були шматки грязі, які вирвало з землі, підняло високо до неба, і потім вони стали, як той град, падати на наші голови. Я знаю, що деякі наші хлопці, і ви знаєте, здавалися в полон. Ну, не мені судити обставини, з яких вони там оказалися. Але я знав з історії України, що в полон краще не попадати. І з самого початку, коли йшов на війну, в мене не було наміру здаватись ворогу, тому я мав при собі гранату. На щастя, її не скористувався, бо такої події не сталося, як оточення чи інша можливість опинитися в руках московитів.
Дай Боже, Господи, нашим Збройним силам з твоєю допомогою через союзників отримати перемогу над Московщиною. Як цар Давід за допомогою Господа Бога отримав перемогу над велетнем Голіафом. Ви таку історію пам'ятаєте? Він вбив його, оглушив його камінням, пращею, на якою він охотився на волків, а потім відтягнув йому голову. Ось так Бог посоромив силу того клятого врага єврейського народу, тих філістимлян, які виставляли вперед своїх військ таких велетнів, як Голіаф, і намагали психологічно ще запугати ізраїльське військо своєю такою мікроперемогою, якщо б той Голіаф отримав. Тому, брати і сестри, вивчайте Біблію. Мене вже за віком 63 роки. Є повеління Господнє до дідусів, бабусів, щоб вони навчали молодих уму-разуму. Та й наш Григорій Шевченко, Тарас Григорович Шевченко писав вірш. Якщо б ми вчились то так, як треба, то і мудрість була своя. Це величезна фігура, яку теж треба вивчати кожному українцю. Я до цього дійшов тільки тоді, зізнаюся, коли у мене народився дух українця. Це було наприкінці 20-го, початку 2021 рік. Тоді я почав принципово розмовляти українською мовою. Зараз я краще розмовляю, ніж починав. І тому вроді як вільно спілкуюся. І все ж таки я знаю свою недосконалість і вибачаюсь перед слухачами, які слухають це відео, особливо українців, що народилися і жили в українськомовній родині. Вибачаюся за свою ще недосконалу українську мову. І пропоную всім своїм побратимам, знайомим, близьким, що дивляться, дивитися не російські канали, а українські. Читати українські книжки. Наприклад, Івана Багряного «Тигролови», яку зараз читаю. На кожній сторінці я знаходжу по одному-два слова, яких я не чув. Або чув, а переклади їх не знаю. Ну, то я зараз повільно читаю цю книгу, роблю виписки тих слів, які треба перекласти на понятну мені, ну, об'яснити їх смисл, тлумачення і застосовувати в своїй розмові.
На всьому все, шановні друзі. Молюся Господу Богу за перемогу нашого народу. Нехай сповняться слова нашого відомого патріота українського, сучасного Дмитра Корчинського щодо миру. Це він каже не відсутність війни, а відсутність Московії. Нехай вона зникне з політичної карти мапи світу, і на місці будуть ті народи незалежні, які вона зараз тримає у своєму духовному, фізичному та іншому культурному полоні. Хай вам щастить. До побачення, любі друзі. З вами був Ігнатов Сергій, колишній мешканець міста Вугледар на Донеччині, а зараз мешканець Львову, модульному містечку на вулиці Червоної Калини, 72, і маю там ліжко місце. Ну і вирішую питання щодо надання мені соціального житла, в якому я був би більш незалежним, ніж зараз там. Про це я раніше розповідав в інших відеороликах, і ви можете їх подивитися. На всьому все, хай вам щастить, алелуя!